Чому в Україні досі така велика корупція? Бо корупція – це не про хабар у конверті. Це система. Система, яка збереглась попри революції, війну, навіть зміни облич. Влада міняється і схеми залишаються. Одні приходять боротися з корупцією, але в підсумку просто змінюють ключі від сейфу. Сьогодні, коли країна воює, коли світ нам вірить і дає підтримку, корупція не зникає, навпаки, вона адаптується. Переходить в нову форму. Закупівлі під грифом «таємно», гранти без звіту, оборонка без контролю. Чому? Бо немає невідворотності покарання. Бо САП і НАБУ стали частиною гри, а не контролем. Бо коли журналісти мовчать, корупціонери говорять. Сьогодні чиновники – це не лише міністри, це тіньові радники, брати, коханки, куми, це люди, які сидять на потоках і не носять погони. І головне, корупція тримається на мовчанні, на страху, на не час критикувати, але якщо не зараз, то коли? Україна платить кров'ю, а хтось продовжує ділити бюджети. І саме через мовчання ми всі втрачаємо довіру, ресурси, майбутнє. Цей канал, щоб мовчання закінчилось.